В Міжнародний день танго.
Їх поєднала любов до аргентинського танцю. Ювілей видатного музиканта Астора П'яццолли, якого називають королем танго, надихнув їх на створення власного гурту квартету «Kiev Tango Project». Віртуозне виконання музики легендарного композитора і стало візитівкою колективу. Зустрічайте у студії «Сніданку» музикантів «Kiev Tango Project». З ними ми сьогодні відзначаємо Всесвітній день танцю пристрасті.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
І щоб залишити цей а, танок, цю мелодію на прийдешнє покоління, танго занесли в міжнародний список ЮНЕСКО світової спадщини. Будь ласка, зустрічайте в студії «Сніданку» Kiev Tango Project.
Власне, я Руслане, браво!
Браво!
Я е, дуже щаслива бачити цих людей сьогодні в ефірі, тому що для мене вони особливі, бо я двічі бувала в Аргентині, і я знаю не по картинкам, що там кожна вуличка все пахне буквально таки аргентинським тангом.
Наталка Щука, до речі.
Так, і я спробувала танцювати саме аргентинське танго непросто. А як на рахунок гри? Я не музикант, не знаю. Це є якісь складнощі в цьому?
Ну, я думаю, это как и в, и в танце, и в, и в игре, это всегда свои трудности есть. Но, как э, аргентинцы говорят, э, э, в танго ошибок нет. Просто чувствуйте его, и все пойдет.
А я відзначу, що наші гості – це єдиний в Україні оркестр, який, власне, виконує музику танго за оригінальними нотами Астора П'яццолли. І оскільки ти вже завчасно познайомилася з нашими гостями, відрекомендуй кожного з них.
Е, отже, це усі люди дуже титуловані музиканти.
Так.
І е, ви зібралися разом лише рік тому. А що вас об'єднало, власне? Чому ви вирішили отаким колективом почати співати, е, грати?
Ну, объединила, конечно, любовь к танго, как вы уже поняли. Но э, все началось, я думаю, раньше, потому что э, где-то, наверное, когда я еще учился в школе, я первый раз услышал осенью э, несколько композиций Астора Пьяццоллы, и они настолько меня поразили, это все, и настроение было такое соответствующее. И
Власне, у нас є сюжет, звідки взялося танго і хто такий цей П'яццолла. Давайте разом подивимося і дізнаємося, правда?
А після подарунки увага на екрани.
Це найвеличніший танок кохання – це танго. Його виконують вже понад сто років, але як виникла ця пристрасть у рухах? Найпоширеніша версія – його започаткували африканські емігранти у Буенос-Айресі. Пізніше танок любові почав змінюватися під впливом інших культур. У танго переплелися кубинська хабанера та іспанське фламенко.
Танго танцуется, танго играется, танго поется, танго рисуется, танго в скульптуре очень хорошо выглядит. То есть танго — это всегда, где есть мужчина и женщина.
Днем танго вважається день народження співака Карлоса Гарделя. Саме під його драматичне і чарівне танго танцює темпераментний Аль Пачіно у фільмі «Запах жінки». Батьки Карлоса перебралися із Франції до Аргентини, коли йому було два роки. Змужнівши, юнак захопився музикою. Коли вперше почув танго, зрозумів – це кохання всього життя. До речі, саме він привіз танок до себе на батьківщину. З того часу ця культура перестала бути розвагою у бідних кварталах Латинської Америки, а шаленими темпами стала завойовувати старий світ.
Да, именно оттуда началось, когда Карлос Гардель запел первые свои танго. Благодаря Карлосу Гарделю, который исполнял танго на своим бархатным, великолепным, оперным, чудесным голосом, который в танго ввел стихи. Изначально это был танец, ну, скажем, воров и проституток.
Ще одна ключова фігура в історії танку любові – Астор П'яццолла. Він став автором понад трьох сотень танго, і саме з його легкої руки воно зазвучало зовсім інакше. Музикант додав до його стилістики елементи джазу і класичної музики. Та як би не змінювалося танго протягом століття, беззаперечно одне – саме так звучить кохання.
Ну що, власне, подивилися сюжет, як вам? Чи все правильно?
Ну да, все абсолютно правильно.
Я можу в даному випадку сказати, що наші глядачі можуть отримати від наших гостей Kiev Tango Project.
Ну що?
Це варіації танго у виконанні цього оркестру. І я візьму слухавку. Доброго ранку.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Доброго вам ранку.
Доброе утро.
Як вас звуть?
А меня зовут Елена, я из Киева.
Любите танцювати, Елено?
<laughs> Люблю, но уже не могу.
А танго танцювали колись?
Да, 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 да.
Угу.
Как умела, как могла, как чувствовала.
Це був а, танок пристрасті чи це було навчання просто?
А, просто сама. Как могла, как чувствовала, как умела.
О.
Кльово, сама і танго танцювала, вау.
Потому что это танго. Это надо всегда попробовать.
Правильно.
А,
А, диск від наших гостей Kiev Tango Project. Слухайте, отримуйте задоволення і ваші питання, будь ласка.
Спасибо большое за диск. У меня такой вопрос. Являются ли музыканты только поклонниками музыки? Или пробовали сами когда-то танцевать? И как они, смотрят ли они конкурсы, любуются ли они, или просто для них музыка, и все? А, само, а сам танец как?
Я отвечу на этот вопрос. Э, да, у нас были уроки танго, уроки танца, и нам безумно это нравится, и мы мечтаем о том, чтобы у нас появилось время.
Говоріть поближче до свого колеги в мікрофон,
А, так.
Да, спасибо.
бо у вас мікрофончику немає.
Я мечтаю, чтобы у нас появилось время э, вот действительно э, погрузиться в уроки танца и освоить это. Но в равной степени, как я хочу выучить французский, итальянский. То есть
Ви в колективі між собою танцюєте цей танок?
э, когда никто не видит,
Ну, на репетиції.
Ну, буває
да, никто не
Я відповім, я
таке?
танцуем.
відповім на це питання. Справа в тому, що я був свідком.
Ага.
Особливо мені тут дуже складно, я навіть і не намагався то робити. Але я бачив, як хлопці з нашою Тетяною танцювали, брали уроки.
Да, на протяжении пяти дней мы, мы часами просто танцевали, и у нас, ну,
І мені...
Не знаю, хто...
Я навіть не намагався.
немножко научились
Я ж
І всі були
только.
кажу, що складно танцювати.
щасливі. Зараз саме час теплих побажань для наших гостей ось цієї коробки. Я прошу витягнути когось з вас одного і прочитати а, побажаннячко. Можливо,
Давай, я допоможу.
Ага.
любовне буде. Давай. Одне.
Для кого побажаннячко?
Одне.
Ну, побажання для вас і читай.
А для вас.
Давай.
А я одне витягнув.
Читайте. О, дивіться, ви прям одразу.
Ну, давай.
Так, зробіть ковток кави і розпочніть новий день, новий розділ свого життя. Наважайтесь на вчинок, який ви вважали неймовірним, смішним або навіть занадто дитячим. Зробіть те, що вам завжди подобалось, але на що ви не вистачало рішучості.
Mm.
Значить?
Власне, не намагалися переманити чи вас інші зірки, зірки нашої української естради, тому що танго використовують дуже багато хто в своїх кліпах.
Влучне побажання.
Наприклад, Наталка Могилевська, Могилевська, ви знаєте, та танець, Ані Лорак, так? Чи не були таких, так, чи не було таких пропозицій у вас?
Пісня «Моє побажання».
Ну, знаете, мы достаточно молодой коллектив, нам только год, но на наших концертах уже мы встречали звезд нашей эстрады, и они были очень...
І зараз, власне, дивіться, ми бачимо на екрані Наталку Могилевську з її кліпом, так?
Угу.
І вона використовувала рухи танго у своєму кліпі.
І дещо навчилася цьому е, танцю на проєкті «Танці з
Ну,
Так.
зірками» на каналі один плюс один. Ха-ха-ха. А після цього зняла кліп, тому що її партнером був Влад Яма.
ну, не...
Власне, вона його запросила. Давайте подивимося, якщо можна, дайте звук.
Прикосновения рук. Наслаждаюсь каждым мигом сладким, потому молчу. То, о чем подумал ты, Все еще пока мечты. Я ведь не определилась, что же я еще хочу.
Власне, чи цікаво запитати, хто е, ще чимось крім музики займається? Чи ви тільки музикою займаєтесь?
Хлопці, говоріть, тому що спікером у вас дівчина тут
Я думаю,
Ну, музикою, да, займаємося музикою, я не знаю, хобі навіть не вистачає часу, на жаль.
виступає.
Але особисте життя у кожного є своє, і розкривати таємниці не будемо.
Тобто ви вважаєте, що як художник має бути голодним, так? На життя вистачає музикою тільки займатися?
Ну, я думаю, что есть у каждого свои э, такие небольшие там интересы, хобби и так далее. Вот. Но наша, конечно же, нас, наша основная деятельность — это музыка, это как воздух.
І наостанок, перед тим, як знову-таки візьмете інструменти в руки, ну, ще раз зазначу, що танго – це суміш е, мелодій, е, якихось там, ну, не знаю, мотивів різних культур, різних народів, різних традицій. А чи можна в танго вплести українські мотиви?
Ух ти! Дійсно, чи зможна так?
Гопак, например, да.
А гопак і є танго?
Гопак?
Я, конечно, шучу, но это, наверное, как наш ответ, да, вот.
Ну добре, тоді давайте.
Украинский гопак я...
У вас мікрофончику немає, тому поближче до своїх е, говоріть. Хлопці, дівчата, звертайтеся до вас з Наталкою, запаліть.
Ага.
Браво!
Браво! Ну, а наостанок, а, люди, до Наталко, вийди сюди. А, а, вибачте за а, смислову еклектику, вальсувати танго тут нема де, не, не розженемося.
Так.
Але я вас, друзі, попрошу а, дати флексію танго.
О Боже мій, я вже уявляю!
<laughs> І я, я згадаю своє, я згадаю своє дитинство.
Сінічкін щось вигадав, як завжди.
А, так. Давай же коду, коду.
Так, давайте коду нам, музику. Це був імпровіз насправді.
А, Kiev Tango Project були в гостях танго.
Браво.
Танцюйте і будьте щасливими. Сніданку з один плюс один далі буде.